Добрий день всім. Хотів би поділитися сьогоднішньою покупкою своєю. Я придбав новий напівавтомат зварювальний від компанії Paton. Серія Promig 200 амперів 15,2. 15 — це максимальна маса катушки зварювального дроту, 2 — це два ролика в подаючому механізмі. В комплекті з апаратом поставляється пальник для напівавтоматичного зварювання MIGMAG від компанії Abicor Binzel, зварювальні кабелі для електродної ручної зварки також від компанії Binzel, електродотримач, затискач маси, байонетні швидкоз'ємні роз'єми. Все дуже якісне. Апарат був запакований в фірмовий гофрокороб компанії Paton. Також був швидкозйомний пневмороз'єм для підключення швидкого і зручного захисних газів СО2 чи інших. От. Все якісне. Перевірив роботу в різних режимах, в режимі ММА, в режимі напівавтомата. Все працює, все добре. Окремо хотів би подякувати працівникам інтернет-магазину обладнання і інструментів «Електромотор», менеджерам за швидку обробку мого замовлення, за чітке надання інформації, швидку доставку, гарну ціну. Бажаю вам хороших продажів, вдячних клієнтів. Всім дякую, до побачення.